Вітаю вас, любі діти! Сьогодні пропоную вам разом зі мною зробити ось таких гарненьких, жовтеньких курчаток. Подивіться, а з чого я їх зробила? Правильно, з осіннього листячка, яке назбирала по дорозі. Тож нумо мерщій на вулицю збирати гарні осінні листочки і робити ось таку цікаву аплікацію разом зі мною. Ну що, почнемо? Для того, щоб зробити таких гарненьких курчаток, нам з вами знадобиться аркуш паперу, ось така смужечка коричневого кольорового паперу, осінні листочки. Подивіться, я взяла два великих жовтих листочки, два маленьких листочки, два ось таких листочки для того, щоб зробити хмаринку. Це за бажанням, якщо захочете. І ось такий в мене ще є листочок. Якої форми? Правильно, кругленької, так, нагадує коло. Тому цей листочок у нас буде сонечком. Ще нам знадобиться клей, пензлик для клею, серветки та фломастер, можна чорний або коричневий, щоб зробити оченята нашим курчатам. І ось такий жовтий я взяла для того, щоб доробити сонечку промінці. Перш за все, ми з вами візьмемо ось цю коричневу смужечку, перевернемо її іншу стороною, візьмемо пензлик для клею трьома пальчиками, беремо клей та промажемо цю смужечку. Тепер кладемо аркуш великий перед собою, беремо смужечку та приклеїмо її ось тут внизу листочка. Притискаємо серветкою, забираючи залишки клею. І це в нас буде земля. Давайте подивимося. У курчаток є тулуб та крильця. Ще в них є лапки та оченята. Зараз ми з вами будемо робити тулуб. Для цього візьму великий жовтий листочок, Подивіться, я залишила на цьому листочку ось такий невеликий хвостик. Це буде дзьобик курчатка. Тож саме цією стороною ми ось так будемо приклеювати. Подивіться. Одразу візьму інший листочок, дзьобик з іншої сторони, тому вони ніби будуть дивитися один на одного. Ось так я хочу приклеїти. Тож, перевертаю листочок, беру знов пензлик, набираю клею, промазую сам листочок та приклею. Далі беру другий листочок, також перевертаю, промазую клеєм та приклею, притискаючи серветкою. Ось так. Далі ми будемо з вами робити курчатам крильця. Для цього я візьму ось ці маленькі жовтенькі листочки. Подивіться. І ми їх з вами будемо приклеїти вже на тулуб курчатка. Ось таким чином. Беремо один листочок, перевертаємо, промазуємо клеєм і ось так приклеїмо. І інший листочок таким ж чином приклеїмо. І ось тут буде у курчатка ось таке крильце. Далі я візьму коричневий фломастер і домалюю курчатам оченята і ніжки. Далі оченята. Так, наші курчата вже готові. Ви за бажанням можете додати ще хмаринки та сонечко. В мене є ось такий круглий листочок. Я промажу його клеєм Ось так. Та приклею ось тут в куточку. Добре притискаємо. Далі можна взяти жовтий фломастер і домалювати промінці. Ось так. І в мене ще залишилось ось таких два листочки, вони такі довгі, тому мені схожі на хмаринки, тому саме їх я і зроблю. Розкладаю на аркуші ось так. І далі перевертаємо, промазуємо клеєм і приклеїмо. Подивіться, яка справжня осіння картина в нас вийшла. А які курчатка вийшли у вас? Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.